Відвідуючи неодноразово Святу гору Афон, звершуючи паломництво по її монастирям і скитам, прикладаючись до чудодійних ікон, я також заходив на монастирські цвинтарі і костниці, де зберігаються нетлінні глави прославлених афонських ченців. На деяких білих, як сніг, главах, що є признаком загробного блаженства ченця, були вказані роки, скільки чернець прожив років. І я частенько зупинявся на цифрах, які сягали більше ста. Так, довголіття на Святій горі не диво. Хоча б візьмемо нашого сучасника ігумена монастиря святого Пантелеймона старця Єремію, який прожив сто один рік і навіть за місяць до кончини вів активне життя в монастирі і ніс послух. В чому ж секрет довголіття монахів Афону? Звичайно, в першу чергу Божа сила, Божа благодать їх утримує, хоча ченців Афону не цікавить довголіття земне. Всі їх мрії мають напрям вічності. Щоб війти у блаженну вічність, саме цій меті підпорядковане життя афонського ченця. А для того, щоб війти у блаженну вічність, треба мати чисте серце. Бо тільки чисті серцем Бога побачать. А його очищення від пристрастей земних, які глибоко вкорінилися в ґрунт серця, це довголітня праця. Отож, так як тіло – це є інструмент самовдосконалення душі, то Господь і продовжує життя тих монахів, які прагнуть очистити своє серце для Бога, зробити його домівкою Святого Духа. Але є ще фактори цілком природні, які витікають із земної логіки, які обумовлюють довголіття монахів на Афоні. Ось що пишуть грецькі геронтологи. Монахи Святої гори Афон відносяться до довгожителів і живуть в середньому на десять-двадцять років довше, ніж звичайні греки. Вивчивши декілька монастирських цвинтарів, вчені зазначили, що середній вік похованих ченців складає дев'яносто років. При цьому середня тривалість життя чоловіків у тій же Греції сімдесят вісім років. Чоловічий спосіб життя на Афоні може стати прикладом для всіх, хто хоче бути здоровим, вважає професор Салонікського університету Аїдонополос. Монастирська трапеза буває тут двічі на день, вранці та ввечері, та супроводжується молитвами до та після. Їдять мовчки, слухаючи Святе Письмо або витримки з життя і вчень святих отців церкви.
Монахи Святої Гори Афон вживають велику кількість оливкової олії, а в пісні дні відмовляються і від неї. Вони їдять дуже мало білкової їжі, багато зелені. Джерелом протеїнів для них є риба. У книзі «Дієта Святої Гори Афон» йдеться про те, що довголіттю ченців сприяє проста здорова їжа та суворі пости. У чернечому раціоні відсутні продукти фастфуду, піца, ковбаса, сосиски, які так звичні для мирських людей. Вони не вживають їжу, яка містить консерванти, і, звичайно, ченці не палять цигарки. Якщо побудувати свій денний раціон за принципом чернечого харчування, у тижні буде три помірні дні, три пісні дні та один святковий. Під час пісних днів понеділок, середа, п'ятниця не вживаються молочні продукти, риба, м'ясо, алкоголь, яйця та олія. На день достатньо з'їсти небагато фруктів, овочів, горіхів, бобів. У помірні дні, вівторок, четвер, субота, дозволені молочні продукти, оливкова олія, риба, яйця. Дозволяється трохи червоного вина, його помірне споживання і лише за трапезою перешкоджає утворенню тромбів, стимулює роботу серця та знижує рівень холестерину. Але від цукру і солодощів також треба відмовитися. Ця їжа допускається в деяких монастирях лише раз на тиждень, у святковий день Воскресіння. Цими днями ченці їдять пироги, рибу, солодощі. Секрет, який захищає ченців і дає їм довголітнє життя – щит від раку, так назвали вчені святогірське харчування, яке має на увазі відмову від м'яса, багато зелені та фруктів. Монах Мойсей монастиря Котломуш в інтерв'ю грецькому виданню «Неа новини» сказав: «Ми завжди суворо тримаємо піст, а харчування наше просте, здорове та нежирне. Ми завжди їмо в міру, стільки, скільки потрібно. Навіть у свята ми не їмо м'ясо. Ми їмо рибу, а також велику кількість фруктів та овочів. Більшість із них ми вирощуємо самі. Це дуже важливо, щоб навіть із пісних продуктів ми не їли багато. Ми маємо бути стриманими і повинні їсти стільки, скільки потрібно. Не забувайте, що по понеділках, середах та п'ятницях весь рік ми не вживаємо олію.
Віце-президент Всегрецького товариства дієтологів доктор Міхаліс Худракіс додає до ченця наукове обґрунтування. Про цю антиканцерогенну властивість говорять також і вчені. Важливим є не тільки склад харчування, але також і кількість їжі, що споживається. Афонські ченці завжди їдять мало. По черзі і залежно від днів, ченці можуть вживати або не вживати зовсім на їжу олії. Варто також врахувати всі православні пости та вживання їжі невеличкими порціями через конкретні проміжки часу. Обмежене споживання їжі та калорій, як було доведено вченими та проведеними ними дослідженнями, продовжує життя. Отримання необхідних речовин і фруктів та овочів – це дуже важливий параметр для хорошого здоров'я, також як і обмежене споживання м'яса, яке найчастіше є відповідальним за рак товстого кишечника. Крім того, вживання фруктів та овочів підвищує кількість антиоксидантів в організмі, що допомагає боротися з таким захворюванням, як рак простати. Отож, свята гора Афон дає приклад здорового образу життя із духовної позиції, і з тілесної. Берімо приклад з афонських ченців, які палко люблять Бога і Божу Матір, завжди врівноважені, веселі, і їх красиві, мудрі обличчя сяють сяйвом вічного життя. Амінь.